Всім привіт, друзі! Доброго всім ранку, якщо можна так сказати. Ті підараси знов нас десь бабахнули і, короче, будемо ми без світла сьогодні цілий день майже. В 3 часа включать, в 6 виключать. Все, що у нас сьогодні буде, то я не знаю, що ми пограємо 3 години. І то пограємо так, наверное, більше поговоримо про життя, блядь, потому що я даже не знаю, що запустити на 3 години. Ну так що всім бажаю сьогодні такого гарного дня. Сьогодні у вас теж не буде світла, так що займіться справами. Посидіть з дітьми, посидіть з батьками. Покидайте нахрен ті гаджети, хай валяються там. Ну і зустрінемось в 3 години. Ну, короче, включать, я зразу включуся. Посидим, що-то побубним, щось, може, які ЄТС-ку поїздим, щоб просто попіздіть, потому що я не знаю, як воно буде дальше. Рашиків сьогодні не буде точно, потому що світла не буде з 6 до 6, до 12 ночі, а там хер його відає, які там дальше будуть графіки. Так що зустрінемося на стрімі. Все, всіх люблю, цілую, бувайте, давайте. Пишіть що-небудь в коменти.